Цей тиждень обіцяє бути насиченим і цікавим, адже він передріздвяний, треба готувати подаруночки, треба готуватися до свят. Також у мене ще в домі <laughs> іменинник, треба працювати. Але в'язання ніхто не відміняв, і я буду в'язати. Зараз покажу, з чим я йду на цей тиждень, що мені вдалося за вихідні. І, звичайно, як по традиції, будемо дивитися мої просування і що в'язати. У мене на цей тиждень це шостий тиждень, в якому ми з вами в'яжемо іграшку на ялинку. Я довго думала, що ж зв'язати, можливо, думала ангелочка зв'язати, разом з вами зробити майстер-клас, але, чесно кажучи, бачу, що такі відеоуроки не дуже багато набирають. Я прийняла рішення відв'язати іншу іграшку, і я вам згодом її покажу. А зараз я ще працюю над цією іграшкою. Хто пам'ятає, на минулому тижні я розпочала коника. Ось так за вихідні він просунувся. Ще вже вставила йому оченята, вже є ротик. У мене коник не з невеликими зубами. А знаєте, чому невеликі зуби? Тому що я взяла дві різні пряжі. Самого коника я в'яжу з джинсу, а зуби зв'язала з Gazzal Baby Cotton. Тому ось так. Ось у мене що є, ще є два вуха, і далі піду в'язати. Спочатку відв'яжу тіло, потім будуть 4 ніжки. Єдина проблема у мене з ним ніжками, я переживаю, чи мені вистачить пряжі. Якщо не вистачить, то треба буде шукати, докупляти, а це мої старі запаси. Я не знаю, чи є щось. Так, що ще? Що ще? А ще у мене мій светр. Я вже не вірю, що я його дов'яжу до Нового року, кажу чесно. Але все ж таки, я вчора завершила спинку. Ось вона так має вигляд. Ось такий вона, точніше, має вигляд. Щось я заговорююсь. Ну, ось бачите, горловинка сама. Вона така широкувата, тому що я ще хочу зробити невеличку обв'язку. Звичайно, в будь-якому випадку треба робити обв'язку буде. І я перейшла в'язати наперед. Треба ще визначитися, до якого... Тут я вже зробила всі збавляннячка по передній частині. І тепер я хочу визначитись, на якій висоті я хочу оформити горловинку цього светрика і до того в'язати. Тут в цілому 4 рапорти. Якщо бути чесними, це не так і багато. Особливо, коли ти вже бачиш, коли ти вже другу частину в'яжеш, але ще ж два рукави. Ех, побажайте мені успіху. Пішла я творити. Вступ у мене був маленький. Буду намагатися підключатися частіше і показувати, що ж у мене виходить. До речі, тільки но завершила запис відео, як розрахувати кількість петель для в'язання шапки. Дала там три методи, найпоширеніші методи, які використовую особисто я, бо мені подобаються такі варіанти. І ділюся цим в коментарях. Якщо ви ще не бачили це відео, то переходьте, я залишу на нього посилання обов'язково для вас.
І згадала, що я говорила, <laughs> що буду робити розпуски. У мене залишилось два вироби, які не розпущені, і було б непогано, якби я це зробила в цьому році. Тому мені треба розпустити. Сьогодні буде ще і шапку по плану. Тому зараз я буду працювати над светром, іграшкою і шапкою. Можливо, я подивлюся, або якщо в мене вийде сьогодні максимально швидко відв'язати іграшку, то я перейду до в'язання ще і ялинкової іграшки. Хоча мені вже хочеться ще одну зв'язати іграшку, тому якщо в мене все вийде, то на цьому тижні має бути 3 готових іграшки. Про це ми поговоримо трішечки згодом. Ну, звичайно, я ж забула вам саме головне показати. Я тільки повернула голову, а воно тут лежить поряд, ще все покидало. Так, да. Я дійшла до моменту, що все можна завершувати і відправляти плед Ларисочці в цілому. Скоріш за все, я буду відправляти, тому що не встигаю вже інше в'язати. В цілому я, мені здається, непогано попрацювала. Зараз буду вам покажу. Я обов'язково зроблю окреме відео на цю тему. Мені дуже сподобалась робота. Звичайно, перша частинка йшла не дуже, а ця просто, щоб ви розуміли, так раз і полетіла. І я розумію, що я вже дійшла, бачите, хоча можна було б ще в'язати, ще один навіть кутик можна зв'язати. Але в зв'язку з цими вимкненнями світла я розумію, що тільки треба, щоб було гарне освітлення. Як тільки гарне освітлення, проблем немає. Оце в мене було гарне освітлення, і я дуже його швиденько відв'язала. Я цим дуже задоволена, і, бачите, робота пішла як по маслу. І, звичайно, я змінила спиці на свої, я вже говорила. Обов'язково повернула <laughs> Ларисині свої Ларисині спиці, бо це мої з набору спиці. Я ними в'яжу шкарпеточки. Ви ж бачите, я навіть шкарпетки не в'язала. Ну що ж, дівчата, сьогодні вівторок, у мене є невеличкі просуваннячка. Зараз почну з дріб'язкового, а потім з трішки більших процесів. Так, що я маю? Я маю одну ніжку, ось таку. А зараз працюю над другою ніжкою. А чому вона мені здалася? Ха, цікаво. І що я зробила не так? Зараз буду розпускати цю ніжку. Одну ніжку я маю. Другу я в'язати не буду, тому що я вже бачу, що вона більша, ніж ця ніжка. І це нікуди не годиться. Буду розпускати. Що значить в'язала без світла і десь видно щось провтикала, я кажу. А це було тільце <laughs> розпочати, але я потім там дочиталася, що сюди треба було якраз починати в'язувати ніжку, <laughs> а у мене її не було. Тому я вирішила пров'язати ніжки, а вже потім далі працювати. Так, ну що ж, одна ніжка, початок тільця і все. Другу ніжку розпущу, бо ви бачите, вона іншого розміру. Ця друга ніжка. Ну і трішки попрацювала я над своєю футболкою, ой, над своїм светром, кажу футболка чи футболка, не знаю. Так, не бігай. Хочу сказати, що у мене ще дуже Приємний моточок залишається з цієї бавовни. Все ж таки, коли ти в'яжеш ажуром, розход пряжі менший. Тому якщо у вас не вистачає пряжі, не в'яжіть виріб лицьовою гладдю, а в'яжіть якимсь красивим ажуром. І тоді у вас пряжі точно вистачить на виріб. Так, ось я відмітила до цього моменту, де я хочу починати робити виріз горловинки, а потім ще його й обробляти. І ось тільки буквально я в попередньому рядочку зробила, да, ось закриття, пров'язала лицьовою, виворітній рядочок, вибачте, заговорюсь, і зараз буду йти робити в кожному рядочку по збавляннячку, через рядочок, точніше, буду робити збавляння на горловинку. Можливо, бачите, все ж таки непогано. Пров'язала ось цю частину. В'яжеться швидко, в'яжеться дуже швидко, але я дуже багато часу витрачаю на різні дрібнички. І, дівчата, я забула вам дещо показати. Учора після запису відео про шапку я розпустила. <laughs> Ось ще один розпуск. Залишився ще один розпуск, і я його хочу також зробити на цьому тижні. Це піде туди в диван до мене, або закину, мабуть, в залишки їх закину, і вже потім колись візьму в роботу і буду працювати також з цими проектами. Ось так, пішла далі творити, познімала для вас багато цікавих відео, і, можливо, вам буде також цікаво. Буду намагатися підключатися, як я це робила кожного дня. Мені здається, хоч трішечки, але якісь новинки вам показую. Друзі, сьогодні в мене вже середа, і сьогодні в нас буде приємна розпаковочка. Мені прийшли подаруночки. Хоча, чесно сказати, можливо, хоч ось так відволікучусь, бо сьогодні жах. Ранок був жахливий. І не факт, що це ще, як кажуть, кінець. О 5 ранку ми прокинулися від вибухів, не від будильника, а від вибухів. Прилетіло і дуже гучно було. А через 10 хвилин ще один звук вибуху. І ось десь близько 11, 10 з чимось знову лунали вибухи, коли ми поїхали за цією посилочкою, їхати збиралися. Знову лунали вибухи, б'ють по одному тому ж самому місці, б'ють по енергетиці. І коли ти це все бачиш, це просто жах. І я постійно читаю надпис, що літає розвідувальний дрон. Я не можу зрозуміти, чого його не збивають. Ой, дівчата, вибачте, таке наболіле, <laughs> що відступ. Я розумію, що це не в'язання, але це в'язальний влог, маю надію на вашу підтримку. Тому давайте відкривати. Мені прислали дві чудові майстрині посилочку. Наталочка, Наталка Коржова, в'язалки від Наталка, а також Оксаночка. І я так розумію, Оксанка, в неї В руках спиці, здається, так називається канал. Маю надію, не помилилась. Якщо помилилась, обов'язково в будь-якому випадку буде прописано. І мені ось тут поклали подаруночки. Чесно кажучи, я не знаю, де чий. Дякую за чай «Альпійський букет». Я обожнюю трав'яні чаї. Для мене це справжній релакс. Якщо чесно, якби не трав'яні чаї, я взагалі ніякі б чаї не пила. Мені це подобається. Дякую, дівчатка, за чайок мені. Так, ось пакетик перев'язаний стрічкою. Я так і з вами відкриваю, вперше бачу, що тут є. Сама не знаю нічого. Так. Ой, та тут ціле... <laughs> Дівчата. Ой, це мої хлопці будуть задоволені. Дякую. Неймовірно дякую. Це весь пакет солодощів. Як кажуть, це все солодощі. Ось, дивіться. Це неймовірно. З хлопцями поділюся пізніше. Трішки. Так, давайте ось цей пакетик, потім тут іще один пакетик. Я вже відкрила, то й буду починати з нього. Це від дівчаток і... Боже, дівчата, це щось неймовірне. Газал джинс. Я вам дуже вдячна, я з задоволенням хочу познайомитися саме з Газал Джинс. Я вже в деяких своїх відео говорила, що мені подобається напівбавовна. Саме Газал Джинс вперше в руках буду тримати, і я вже бачу, що я буду в'язати. Боже, я дуже вдячна. Неймовірно. Газал Джинс і колір мій улюблений. Боже, дівчата, я вам дуже-дуже вдячна. Оксаночка, Наталочка, <laughs> ви неймовірні. І давайте цей пакетик відкриємо, бо я ж кажу, я не знаю, десь Оксанки, десь Наталки, вони вдвох мені відправляли. Оксаночка відправляла, але від Наталки з Оксанкою. Тому я їм дуже-дуже вдячна. Так, давайте обережно. Я полюбляю такі упаковочки відкривати обережно. Але чесно, <laughs> якщо бути чесними, у мене... Ні, не видно. У мене відчуття, що у мене тремтять руки. Я вам серйозно. Так. Ой, <laughs> Боже, давайте я акуратно так це все витягну з упаковки. Дівчата, це просто неймовірно. Дякую, дякую. Янард Forza Solid. Я хотіла спробувати. Дякую, дякую, дякую. Обов'язково спробую, пов'яжу. Це шерсть і 75% поліаміду. Обов'язково буде пара шкарпеточок для мого проєкту, який я запланувала на наступний рік. Це буде просто мега актуально. Я дуже дякую вам. Дивіться ще, що в мене. О. А, воно тут прицеплено. Дивіться, яка краса.
Неймовірні маркерочки. Дякую. Дякую. І Янард Форза фестиваль. Це також шкарпеткова пряжа. Я думала, багато про неї чула. В цьому році на Ютубі про неї говорило багато дівчат. І я обов'язково собі візьму на заміточку і також з нею познайомлюся. Так, маркерочки треба буде відстебнути і перенести в свою коробочку з маркерочками. Ось так. Дивіться, яка краса. Боже, дякую. І за це дякую. І що далі у нас тут кремчик для ручок. Це те, що треба всім обов'язково. Ух ти, яка краса! Буде в мене нова. Зараз, подождіть. Я відкрию. Ой, яка краса! Гляньте, яка вона класна. А, супер! Я полюбляю такі рулеточки, і це просто красота. Буде в моїй коробочці також. Дякую за смаколик ще один. І календар. А, він магнітний. Зараз поднесу додому на холодильника і повісю, і буду згадувати. Дівчата, Наталочка, Оксаночка, якщо ви мене дивитесь зараз, я хочу вам подякувати і за те, що я з вами змогла познайомитись, і за зустріч з Оксаною особисто ми зустрілися. Вона була у справах в Харкові, і ми змогли з нею зустрітися. І чесно вам скажу, це неймовірно. Я вам дуже вдячна, дівчата, ви неймовірні. Боже, гляньте, скільки краси. Це просто... І всі мої улюблені кольори. Це дійсно кайф. Я дуже дякую. І буду творити і згадувати про вас. Дякую вам, дівчата. Ох. Ну що ж, друзі, хочу підвести підсумки цього влогу. А якщо враховувати, що я не в'язала майже з середи, майже не в'язала, тільки сьогодні зібрала цього друга і дов'язала одну частинку переду светра. Зараз все покажу. То в цілому результати непогані. Планувала розпочати шкарпетки, але вже почну з наступного тижня і підуть вони мені у мій шкарпетковий челендж, про який я вам розповім у своїх наступних відео. Так, ну що ж, друзі, у мене вийшла оцей кінь по майстер-класу Леночки Дранчук. Дівчата, він неймовірний, він такий прикольний. Єдине, що у мене зуби вийшли не такі великі, як там прям ось так треба було. Але моя була помилка в тому, що я ці зуби зробила з Gazzal Baby Cotton, а самого коника я в'язала з Янар Jeans. У мене ще, знаєте, ниточка пішла вся в нуль. Я з неї якраз вив'язала цю гривку. Я хотіла спочатку іншим кольором гриву в'язати, а потім думаю, ні, хай грива у мене буде таким же самим кольором. Саме якраз в нуль пішла вся ниточка.
Мені дуже сподобався майстер-клас. Посиланнячко на канал Леночки я залишу, точніше на майстер-клас цього коника, він просто неймовірно класний. І якщо ви захочете його зв'язати, то я вам всім рекомендую, дівчата, цю іграшку. Я сюди хочу прошити десь тут між гривкою кріплення для брелочка, і це буде подаруночок людині у вигляді брелочка. Ось так. <clears throat> Так, ну що ж, зі светром у мене ось така історія. На Новий рік я його не завершу. Я могла б, якби захотіла завершити, ну, хоча дуже важко було ці дні, але якщо захотіти, можна в космос полетіти, знаєте, таку <laughs> слова. Але, чесно кажучи, я планую для вас знімати відеоурок по в'язанню рукава, яке я буду в'язати, тому вирішила не поспішати, дати собі час. Мені дуже сподобалося, як пішла горловиночка по цьому светрику. Я примірила, вона сіла ідеально, як я і хотіла. Ось я відмічала, бачите, в попередній частині, де я хочу просто горловину. Я одягла його на себе і приміряла. Ось таким чином. Я завершу і цю частинку светрика, а вже потім також зішью і оброблю горловинку. До речі, я вже говорила, якщо ви в'яжете ажурний светрик, то це набагато-багато економніші витрати пряжі, аніж якщо ви будете в'язати светрик лицевою гладдю. Візьміть до уваги, якщо вам це дуже важливо, якщо у вас пряжа обмежена. У мене, бачите, з тіла залишився ось такий гарний моточок. Ну, ще я ось цю частинку підв'яжу, да, і оброблю горловинку, але все рівно і будуть рукава. Рукава також буду в'язати таким візеруночком. І все-все буду вам показувати. Якщо вам цікаво, обов'язково все-все розповім. Тут можна в'язати і по колу цей візерунок, і поворотніми рядами. Все це буде вже, але в наступному році. Тому, дівчата, дякую, що ви були зі мною цей рік. Хто приєднався за цей рік, хто зі мною вже давно, на протязі всіх років ведення мого каналу. Я дуже-дуже всім вдячна за вашу підтримку. Бажаю вам гарних новорічних свят. Як би ви там проводили в сімейному колі чи десь ви відпочиваєте. Бажаю, щоб вони пройшли приємно, були теплі спогади, не зважаючи ні на що. Адже ми маємо з вами черпати позитив енергії. Бережіть себе і до наступних зустрічей у нових влогах, які будуть у новому році. Всім па-па!